Мене звати Юрій Лисак, я головний агроном групи компанії «Агро-Регіон». Компанія «Агро-Регіон» обробляє землю в чотирьох областях України – Київській, Чернігівській, Житомирській та Хмельницькій. Сьогодні ми знаходимося на підрозділі, який знаходиться в Київській області, в селі Велика Олександрівка, називається «Агро-Регіон Бориспіль». Компанія «Агро-Регіон» обробляє близько сорока тисяч гектарів землі. Ми до війни спеціалізувалися кукурудзяна компанія, але з, з військовими діями трохи змінили структуру. Кукурудза в нас займає в структурі посівних площ сорок відсотків, десь двадцять відсотків займає соняшник, до двадцяти відсотків може займати соя, близько п'ятнадцять відсотків ріпак, решта зернова група. Серед кукурудзи в цьому році було посіяно велика кількість гібридів, і з них відсотків сорок це займаються гібриди бренду «Піонер». Також серед бренду «Піонер» ми вирощуємо ріпак, також відсотків тридцять займають в наших посівних площах, і соняшника також тридцять відсотків займають гібриди бренду «Піонер». Даний підрозділ, в якому ми сьогодні знаходимося, також займається ділянкою гібридизації кукурудзи та соняшника. У дві тисячі вісімнадцятому році ми організували полив на одному з своїх масивів і почали співпрацювати з компанією «Corteva» з ділянками гібридизації. В цьому році ми вирощували на ділянках гібридизації гібрид дев'яносто сімдесят чотири на площі сто сорок п'ять гектарів. Якщо ми говоримо про вибір гібриду, чи то соняшника, чи то кукурудзи і ріпака, ми закладаємо дріб-, дрібноділянкові досліди, аналізуємо гібриди, наскільки вони стабільні з року в рік. І якщо гібрид себе показав випробування гарно, ми далі беремо на невелику площу, сіємо виробництво і далі, далі розвиваємо цей гібрид. Також ми тісно співпрацюємо з ком-, компанією Corteva. Велика справа, що менеджери, які з нами співпрацюють, там Віталій, Борис, це люди, які вже не перший рік працюють в компанії, вже відбулися певні стосунки, ми з ними вже їм довіряємо. Якщо вони хочуть там гібрид і знають, вже компанія в себе випробувала і пропонують нам, ми вже, ну, можемо більш швидше їх запроваджувати в виробництво, коли дійсно люди рекомендують ті гібриди, які підходять для наших полів, для нашої структури сівозмін, знають наші умови кліматичні, ґрунтові, тоді рішення по вибору гібриду і впровадження виробництва можуть прийматися швидше. Коли ми говоримо про якість насіння, це дуже важливий показник, і тому що він впливає на те, як ми посіємо рівномірно, як ми отримуємо дружні сходи. Це окрема тема, яку, про яку можна договорити, про, про якість посіву і як це впливає на рівномірність дружніх сходів, але щодо якості насіння, ясно, це енергія схожості. Вона має бути максимальна. Да. Кукурудза, енергія, ми там завжди отримуємо насіння дев'яносто п'ять дев'яносто шість схожість. Більшість партій насіння, яке ми отримуємо від Corteva, має схожість близька до, до ста відсотків.
Ми знаходимося на полі кукурудзи, тут розміщено демонстраційні випробування. Цей рік був для цього підрозділу, для Бориспільського регіону, дуже сприятливий для, для кукурудзи. От на, на, довкола цього демо ми вже зібрали всю кукурудзу. Демо е, в цьому підрозділі залишили на самий, е, на саме пізнє збирання. Подивимося, як гібриди себе поведуть, як будуть стоятися. Але на виходних трохи були буревії, пообносили тут листя. Але ми вже довкола цього поля позбирали поля, і для цього масиву цей рік досить рекордний. Е, тут збирали всі гібриди, серед яких і компанії Corteva більше дванадцяти тонн. На сьогодні підрозділ обмолотив більше чотирьох з половиною тисяч гектарів, середня урожайність десять з половиною тонн сухої або залікової ваги кукурудзи. В нашій компанії ми вирощуємо гібриди компанії Corteva. Це такі як дев'яносто сімдесят чотири, вісімдесят вісім тридцять чотири, дев'яносто шість десять, вісімдесят вісім дванадцять. Я ж кажу, в цьому році, ну, в цих умовах, ну, дуже гарні показники. Ми, ми задоволені якістю. І також перевага цього року, природа нам дарує можливість зекономити на газі, на сушінні. Ми багато полів збирали з стандартною вологістю тринадцять з половиною, чотирнадцять з половиною і зразу закладали на зберігання в силоси без будь-якої доробки. Окрім е, якості насіння, схожості енергії, ми також приділяємо увагу якості протравки. Ми переконалися в високій якості протравки насіння, то, що поставляє нам компанія Corteva. Ну і зазвичай використовуємо насіння в преміальній обробці з люмігеном. Тут ми маємо невеличку лабораторію, де ми перевіряємо якість насіння, все, що до нас приходить. Якщо це кукурудза, ми перевіряємо енергію схожість, якість калібровки. Масу тисячі визначаємо. Якщо це соняшник, то енергія схожість, якість калібровки, якість протравки ми можемо роздивитися. Більш досконало, що ми комусь дамо на сторонню лабораторію, то робить. Ну, сьогодні багато немає, але можете побачити, ми пророщуємо сою, вона там в пісочку знаходиться. Шкода, що немає гарних пророщих. Ну, через пару днів буде. Ріпак ми також вирощуємо на достатньо великій площі, це близько п'яти тисяч гектарів. В цьому році було і так само площа на двадцять четвертий рік. Десь тридцять відсотків займають гібриди компанії Corteva. Найбільш успішний і популярний у нас П Т двісті сімдесят дев'ять.
Окрім насіння від компанії Corteva, ми використовуємо засоби захисту. В багатьох культурах нам досить подобається використовувати фунгіцид Аканто Плюс, використовуємо противозлаковий гербіцид в посівах зернових Палас. Ну, якістю і ефективністю ми задоволені. Також серед оригінальних продуктів ціна нас також влаштовує. Ми дуже цінуємо співпрацю з компанією Corteva. І будь-які компанії, великі чи маленькі, вирішують люди. І ми цінуємо відношення ті е, представники компанії, там Борис вже більше п'яти років співпрацює, Віталій, технічний спеціаліст по Київському регіону. Ми цінуємо їхню, їхню експертизу, їхнє відношення, вони постійно присутні у нас на полях, і ця співпраця здає, ну, завжди високі врожаї. На перспективу ми не зупиняємося на наших досягненнях, розвиваємось далі, вивчаємо нові гібриди, нові напрямки. І хочу вкотре подякувати компанії Corteva за плідну співпрацю і разом до перемоги.